Вітаю! Сьогодні ми з вами виконуємо сувенір в патріотичних кольорах до Дня Соборності, або він підійде до будь-якого державного свята. Для роботи нам потрібні стрічки атласні жовтих та синіх кольорів, фетр білий, жовтий, може бути і синій, блакитний, ножиці, термоклей. Спочатку ми намалюємо ескіз нашого виробу, щоб визначитись з розмірами. Виконуємо шаблончики пташечки, виріжемо основу кружечок, на який кріпиться сама пташечка. Нам кружечка таких потрібно буде два. Ми можемо обвести на фетрі якусь кришечку, звичайну кришечку, або вирізати квадратик і потім, зрізавши краї, кути, утворити кружечок. По-перше, ми вирізаємо другий, щоб вони були у нас однакові. На цю основу будуть клеїтися стрічки. Не забувайте про економний розкрій деталей з фетру, тобто десь з краю ми це робимо. Далі нам треба розкроїти саму пташечку. Прикріплюємо десь з краю саму пташечку. І вирізаємо її приблизний розмір. Тепер підрізаємо по контурних лініях шаблону. Тут не обов'язково щось обводити, деталь досить дрібненька, тож її можна тримати і пальчиком або заколоти булавочкою і вирізати. Прибираємо, підрізаємо, якщо треба, лінію. Те ж саме робимо з крильцем. Я вирізала крильце. Тепер мені треба відрізати, нарізати стрічки. Довжина стрічки сім-вісім сантиметрів.
Стрічки можуть бути у вас різної ширини, п'ять міліметрів, сім, сантиметр. Ну, також довжина може бути більше або менше, плюс-мінус один сантиметр. Тобто довжина десь приблизно шість, вісім, дев'ять сантиметрів, в залежності від того, як ви хочете отримати в результаті довжину стрічки. Далі нам стрічки треба утворити ось такі петельки. І з допомогою термоклею ми наносимо клей на краєшек, перегинаємо стрічку навпіл, притискаємо пальчиками. При роботі з термоклеєм будьте обережні, клей гарячий, тобто не пік-, не пекти собі пальчики. Так, і у нас стрічечка має, зверніть увагу, лицьовий бік, вона більш така блискуча сторона, а зворотній він зернистий. Тобто лицьовий бік, він більш красивий. Так, ми перевертаємо зворотнім боком до себе, наносимо крапельку клею, згинаємо стрічку навпіл, притискаємо пальчиком. Ось такі петельки у нас утворилися. Таких петельок повинно бути приблизно десь шістнадцять двадцять. Це залежить від ширини стрічки, да, тож і кількість також буде у кожного своя. Тепер необхідно, тепер необхідно на кружечки зафіксувати складені петельки стрічки, крапелька клею і приклеїли. Ви можете почергувати, можете зробити половинку синіх, половинка жовтих, тобто як кольори у нас прапору можете розмістити, зробити половинка вгорі синя, як небо, половинка внизу жовта, як поле пшениці. Так, з клеєм працюємо досить швидко, тому що він швидко застигає, але й обережно, тому що він досить гарячий. Переклеїмо петельки. Я зафіксувала всі стрічки, тепер мені треба приклеїти друге коло. Промазую клеєм по краю і фіксую.
Тепер я фіксую пташечку. Обирайте ту сторону, куди вона може бути повернута. Нанесли клей, зафіксували. Так само з крильцем. Спочатку приклали його, потім в потрібному місці нанесли клей. Так, щоб це була брошка, нам треба на зворотньому боці зафіксувати звичайну булавочку можна або спеціальні тримачі для брошок. Щоб це була підвісочка в автомобіль, можна додатково додати петельку або ниточку. І ось такий символ єднання українського народу і руху до перемоги у нас готовий. Дякую за увагу! Бажаю вам натхнення!